Привезли з Кореї на продаж ось такий класний спортейджик. Це у нас 2017 рік. Він GT Line в вісі. 2 літра дизель, 185 кінських сил. Автомат звичайний на 6 передач. LED оптика ззаді, спереді. Диски на 19, безключовий доступ, хром, шкіряний салон, електрорегулювання. VIN-код, хто хоче перевірити пробіг. Тут у нас такі лаковані вставочки, скошене кермо, лепестки перемикання, монітор з камерою, безключовий доступ, клімат-контроль двохзонний, підігрів передніх, задніх сидінь, підігрів керма, вентиляція. Все в ідеальному стані. Машинка в білому перламутрі трьохслойному, дуже шикарний колір. Підігріви, салончик ззаді як новенький, ніхто тут нічого не чіпав. В багажнику теж все ідеально. Ціна автомобіля 19,5 тисяч доларів. Також є багато інших автомобілів з Південної Кореї в наявності. І можемо привезти хороший автомобіль з невеликим пробігом з Кореї під замовлення, кому цікаво. Звертайтеся.